І так, всім добрий день. І так, хочу сьогодні вам показати, що у мене вийшло з бродінням лівадійського чорного, якого ми зрізали ще 27 вересня. І так як погодки у нас трохи вже прохладні, і воно чуть-чуть із запізненням бродило. Тобто в суботу ми 27 вересня зрізали, здробили, в ємність сусло заправили. Було у нас в суслі 25 брікс, общий цукор, ягоди збитої. Сьогодні у нас вже 7, да, жовтня, сьогодні 7 жовтня, вторник. І прийшов час його вже знімати, жмих із сусла. Зараз вам зараз покажу, довго ролик затягувати не буду, вкратце. Начало, середину, кінець і результат, скільки в нас вийде чистого вже зброженого вина в ємності. Що хочу сказати, колір доволі непоганий, вийшло вино непогане. Зараз будемо перетачувати в ємність, кидати на прес. Ось такий гарний колір. Дуже червоний, лівадійський чорний. Сьогодні вже 7 днів вже як воно збродило. Бурне бродіння вже пройшло. 3 дня воно стояло, не бродило, аж на третій день воно забродило. Це в вівторок воно забродило. Вторник, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок і сьогодні вторник. Оце воно бродило. Так, все, пішли далі. Покажу далі, що буде у нас. Будемо кидати зараз сок, перекачувати в ємність, кидати на прес знову, брати відрами сусло, кидати на прес. Знову буде перекачка, як завжди, в цю ємність. Поставимо гідрозатвор і на тихе бродіння. Все, йдемо далі.
І так, насосом взяли, що могли. Дальше вже насосом потягнути нельзя, густе. Зараз відрами перекидаємо в прес і будемо віджимати і насосом перекачувати. Отак. І так, скинули ми сюди вже весь жмих відром, перекинули. Потрохи він стикає. Ну, стикає прямо чернило. Лівадійський чорний, сильно він чорний. Чорнючий. Ось до вибрали до каплі відрами, жмих повитягували. Все, зараз будемо пресувати. І підемо далі. Перекачка. І так, последній раз підкручую. Зараз перекачка. Жіночка вже бак помила з нержавійки. Зараз дотикає, перекачаю в ємність. Будемо бачити, скільки у нас там лівадійського чорного буде в ємності. І так, віджали ми свій жмих від лівадійського чорного. Прес уже до кінця видавив все, що міг. Капає там ще потрохи, ну це таке там вже, як то кажуть, капельки, що накапає, то вже ковшиком вилию в ємність. Вже віджали, зараз буду розбирати. Також курочкам і будуть їсти. Так, побачимо зараз, що ми там набрали. Руки чернющі. <laughs> Ну, лівадійський чорний, такий він є. Все. Покажу, що ми в ємність набрали. І на цьому все. Ставимо на тихе бродіння, на гідрозатвор. Утеплимо ємність. Зараз я вам покажу, пішли далі. Все, оце вже ми віджали, там вже капає еле-еле. Вже прес повністю віджатий до кінця. Жінка вже бак помила, вон то перевернули вже з нержавійки вверх ногами. Зараз насос помиємо гарячою водою, содою протягнемо. Так, і зараз покажу, що ми там набрали. Оба! І так, ось до ми набрали.
Вибрали від жому через прес все, що ми видавили. Ну, ємність на 250 літрів. Я так думаю, тут добрих літрів, ну, мінімум 180. Я так бачу, до 200. 200 нема, ну літрів 180 должно бути. 175, 180. В цій ємності. Зараз буду ставити хомут, кришку. Наставимо на гідрозатвор, утеплю бак, так як оці утеплив. Поставлю гідрозатвори і хай броде. Ну, на аромат чувствується мускат. Ну, дай Бог, буде вкусне вино. Все. І так, було зібрано лівадійського чорного 190 кг. Бродило хороших 7 днів, так як погоди в нас похолодало. І сьогодні я вирішив його вже зняти жмиха, тому що вже активне бродіння закінчилось. Кинули на прес, перекачали в ємність, з преса все видавили. Десь у нас вийшло ємність на 250, а там, ну, літрів 180 должно бути чистого соку вина. Ставлю зараз на гідрозатвори, хомути. І думаю, що вино з лівадійського чорного напівсухе з підвищеною цукристістю, з остаточним цукром, так як я планую, щоб воно було до 8 брикс. Все, на все добре. Одещина, селище Овідіополь. Чекаємо ферментацію, тихе бродіння і смачне, хороше вино. Лівадійський чорний з гарними мускатами, вкусами. Будемо сподіватися на гарне вино. Все, на все добре.